Серпня минулого року був опублікований огляд на Poco X три G T. Рівно через рік я замовив його наступника. Якщо раніше однозначним лідером в лінійці смартфонів Poco була F-серія, то в цьому X чотири G T може похитнути цю беззаперечність. Привабливий дизайн, Dimensity вісім тисяч сто більш потужний і енергоефективний, ніж Snapdragon вісімсот сімдесят, і навіть здатний змагатися в продуктивності зі Snapdragon три вісімки процесор, а також ай пі ес дисплей сто сорок чотири герци. Навіть такий набір характеристик вже може багато кого зацікавити, але про все розповім поступово. Ви на каналі ProstoMob, поїхали! Глобально нічого нового в плані габаритів в порівнянні з попередником ми не отримали. Аналогічні дев'ять міліметрів товщини, витягнутий, як у всіх сучасних Xiaomi, корпус і двісті грам ваги, як і в Poco X три G T. Але ж наскільки елегантним виглядає цей матовий задник в порівнянні з тою ребристою поверхнею, яка була в G T минулого покоління. Та й модуль камери хоч і сильно випирає двома датчиками, але дивитися на нього можливо без сліз, на відміну від того хаоса датчиків, що ми бачили в минулому році. На фоні вже представлених F чотири і X чотири Pro версія G T виділяється. Xiaomi чомусь вирішила зовнішність цього смартфону зробити схожою на свою флагманську дванадцяту серію. Вийшло трохи дешевше по деяким параметрам, але виробник наче натякає нам на те, хто тепер серед всіх Poco головний. Задня панель імітує матове скло, але по відчуттям дуже легко розпізнати звичний для цієї серії пластик. В руці смартфон тримається надійно і не норовить вислизнути, а трохи заокруглені краї по колу дозволяють цій цеглині ідеально лягати в руку. А ось бокові грані дуже схожі на металеві, але не тіште себе ілюзіями, тут також використаний практичний пластик. Смартфон знову повернувся три і п'ять міліметровий роз'єм для навушників, є великий резонатор для верхнього динаміка і Ч-порт на верхній грані. Збоку сканер і клавіші регулювання гучності, а знизу лоток для двох нано-сім-карт, мікрофон, порт ю ес бі Type-C і основний динамік. А ось від більш потужного захисного скла Gorilla Victus виробник відмовився в бік більш слабшої п'ятої версії. Передня панель візуально нічим не відрізняється від попередника, аналогічні по розмірам виріз для камери і рамки по краям дисплею. X чотири G T отримав швидку ай пі ес-матрицю з частотою оновлення сто сорок чотири герци, роздільною здатністю дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят пікселів при діагоналі шість і шість дюймів. Якщо вийти із полеміки, що краще OLED чи ай пі ес, то в цьому смартфоні явно видно, що Xiaomi старалася на дисплеї не зекономити. Він навіть деяким OLED дисплеєм може дати фору заявленою високою частотою оновлення сто сорок чотири герци дискретизацією двісті сімдесят герц. А ще в нього є підтримка ейч ді ар десять і семиступеневе управління частотою оновлення. ейч ді ар хоча й сертифікований Dolby Vision, тут функція відпрацьовує не так чітко, як в OLED-панелях, адже банальне управління локальним затемненням неможливо на ар ка панелях. Також частота дискретизації двісті сімдесят герц доступна тільки при частоті оновлення екрану дев'яносто герц і нижче.
По параметрам регулювання яскравості екрану все схоже на конкурентів і на рівні з попередником. чотириста сімдесят ніт дисплей видає в ручному режимі, і при включенні авторегулювання яскравості цей параметр піднімається до шестисот ніт. Через більш високу відбивну здатність ар ка дисплей в порівнянні з OLED при прямому сонячному світлі яскравості дисплею вам може не вистачати, але благо такі ситуації трапляються нечасто. Контрастність дисплею також не сама топова – один до тисячі ста дев'яноста. Є ай пі ес дисплей із більш глибоким чорним кольором, але повернемося до самого приємного. В цій ціновій ніші існує багато смартфонів з OLED дисплеями, але частоти сто сорок чотири герци в них немає. В налаштуваннях дисплею смартфона частота оновлення вибрана за замовчуванням, і саме в цьому випадку по логіці повинно бути активоване динамічне регулювання частоти оновлення, але як і на всіх подібних Android смартфонах, працює все не так, як рекламували. За замовчуванням оболочка і більшість додатків працюють на частоті сто двадцять герц. Якщо екран не задіяний, то частота знижається до п'ятдесяти герц, але, наприклад, в галереї можна побачити і дев'яносто, і шістдесят герц при програванні відео. Ні разу і ніде в системі показник вище ста двадцяти герц при вибраному такому параметрі мені побачити не вдалося. Змінити це можна тільки примусово вибравши в налаштуваннях частоту оновлення сто сорок чотири герци. Тільки тоді система видаватиме максимальну частоту, але все описане з YouTube і галереєю залишається в силі, і при простої дисплей буде показувати шістдесят герц, а не п'ятдесят. Швидкість інтерфейсу – це те, що на себе звертає увагу відразу після розпаковки смартфону. Навіть стрічка рекомендацій від Google не показала традиційне для смартфонів Xiaomi підтуплювання. Poco X чотири GT отримав один із останніх процесорів MediaTek Dimensity вісім тисяч сто. Він представляє собою достатньо серйозне оновлення по тактовій частоті в порівнянні з Dimensity вісім тисяч. Його тактові частоти навіть більше за Dimensity дев'ять тисяч, але використовується вже трохи застаріла архітектура ей ар ем і п'ятинанометровий техпроцесор замість чотирьох нанометрів. За графіку відповідає Mali G шістсот десять ем сі шість, той самий, що використовувався в Dimensity вісім тисяч, але нам обіцяють на двадцять відсотків кращу продуктивність, скоріш за все також досягнуту завдяки вищим тактовим частотам. І це ще не все. Тут вже сама Xiaomi вирішила поставити жирну крапку над дорогими конкурентами з ігровим нахилом і додала в смартфон дійсно ефективну систему охолодження Liquid Cool два нуль. Вона представляє собою збільшену на тридцять два відсотки камеру випаровування і сім шарів графіту, які практично в будь-якій ситуації залишають смартфон злегка теплим. Перше я перевірив це після тротлінг-тесту. Смартфон нагрівся рівномірно по всьому корпусу, і ступінь нагріву була лайтова, навіть без комплектного чохла його тримати в руках було комфортно. А ще мене здивував сам графік проходження гарячого тесту. На відміну від смартфонів, які я тестував раніше, тільки перші п'ять хвилин процесор показав спад своєї продуктивності, десь на відсотків двадцять, а після цього проц вийшов на максимум своїх зусиль і з достатньо стабільним графіком без особливих просадок видав на піку двісті сімдесят чотири гіпс. В базовій версії смартфону вісім гігабайт L P D D R п'ять і сто двадцять вісім гігабайт U F S три один. Протестувавши швидкісні показники, можу сказати, що вони знаходяться приблизно на тому ж рівні, що й минулорічного X три G T. Враховуючи такі достатньо цікаві характеристики, я, запускаючи першою Call of Duty Mobile, очікував побачити досить високий результат, і мої очікування підтвердилися. Вибравши максимальне налаштування графіки, ви можете розраховувати на стабільний шістдесят F P S і практично холодний смартфон, незважаючи на тривалість гри. Наступною традиційно йшла Genshin Impact, котра також на максималках з обраними шістдесят F P S показує спочатку сорок, але через деякий час можемо бачити просадки до тридцяти F P S і знову повернення до сорока. І знову ж таки ніякого нагріву і рандомних знижень яскравості дисплею. На фоні тестування iPhone тринадцять, який і F P S десь на рівні з цим смартфоном показує, і перегрівається в цій грі, і яскравість може знижувати, коли йому заманеться. Знімаю капелюха перед Poco. А ось тим, хто хоче пограти в ігри з високою частотою оновлення, знову доведеться задовольнитися лише набором із пари ігор, бо я бачив високу частоту оновлення тільки в Real Racing три і Skyforce Reloaded. Може, ви знаєте ще якісь варіанти, то напишіть в коментарях, буду вдячний. X чотири G T отримав всім знайому вже комбінацію з шістдесятичотирьохмегапіксельним основним датчиком, восьмимегапіксельним ультраширококутним і двохмегапіксельним макрооб'єктивом. Достатньо скромне оновлення основного датчика в порівнянні з минулорічним X три G T, на відміну від попередника з OmniVision і діафрагмою еф один і сімдесят дев'ять без будь-якої стабілізації. X чотири отримав Samsung G W один з діафрагмою еф один вісімдесят дев'ять і електронною стабілізацією. А порівнювати камеру я буду з iPhone тринадцять. Як виявилось, фото цей смартфон може робити на одному рівні навіть з такими відносними бюджетниками. Перше, що звертає на себе увагу при порівнянні, роздільна здатність знімків. Poco робить витягнутий знімок з більшим кутом огляду, чим у знімків тринадцятки. При хорошому освітленні у обидвох смартфонів кольори яскраві, хоча iPhone зачасту краще справляється з балансом білого, чудова контрастність і динамічний діапазон. А ось по деталізації Poco трошки відстає від тринадцятки. Якщо потрібна більша деталізація, можливо, звичайно, використати в Poco режим шістдесят чотири мегапікселі. Тоді дійсно деталізація в нього на голову вища за iPhone, але вужчий динамічний діапазон, підвищена кількість шуму та знижується різкість, що добре видно по різним кутам знімку.
В портретному режимі виділення основного об'єкту Poco провів краще, але при цьому деталізація, кількість шумів і передача кольорів забракували весь знімок. Вечірні фотографії при недостатній кількості освітлення показують вже традиційну картинку для смартфонів цього цінового діапазону. В Poco X чотири G T є проблеми з балансом білого і деталізацією. А ось з джерелами освітлення вночі Poco справляється набагато краще за iPhone. Судячи з добре збалансованих відблисків і гарної деталізації об'єктів, які підсвічуються, в смартфоні працює якийсь грамотний алгоритм H D R. В затінених ділянках також багато деталей, відтворення кольорів, контрастність, динамічний діапазон і експозиція на належному рівні. Використання спеціального нічного режиму в X чотири G T додає трохи різкості і прибирає дратівливу зернистість. Однак різниця не разюча, але тіні виглядають чистішими. Ультраширококутний датчик Poco на вісім мегапікселів з діафрагмою еф два і два, розміром пікселя одна ціла дванадцять мікрон і кутом огляду сто двадцять градусів. Його динамічний діапазон обмежений, а різкість, особливо ближче до країв, просто відсутня. Тим не менш, живі кольори та хороша контрастність і схожа деталізація об'єктів, що розташовані ближче до центру знімку, роблять цей об'єктив непоганим конкурентом для Vis-a-vis тринадцять. Вночі також краще використовувати нічний режим для цього об'єктиву, і це забезпечить достатньо пристойні зображення для цілей соціальних мереж. Фронтальна камера X чотири G T на шістнадцять мегапікселів трохи розчарувала занадто м'якими селфі з вузьким динамічним діапазоном і тьмяними кольорами.
Так, а це фрагмент зйомки Poco X чотири G T і iPhone тринадцять. Poco з-, знімає у нас в чотири ка тридцять F P S, а iPhone тринадцять в чотири ка шістдесят F P S. Пройдемося. Так, розворот. І в іншу сторону. Зум. шість ікс Poco і три ікс в iPhone тринадцять. Приклад зйомки відео тепер в чотири ка тридцять F P S. Протестуємо автофокус. Ось так знімають відео в вечірній час обидва смартфона. чотири ка тридцять F P S. Щось фокус у Poco не дуже хоче фокусуватися. Тоді як iPhone, як завжди, чітко, чітко чіпляється за кожну деталь. А це Full H D шістдесят кадрів в секунду на обох смартфонах. В темній ділянці iPhone збирає набагато більше деталей.
Так, знову сфокусуємось. І знову автофокус у Poco не хоче фокусуватися. Традиційно з автофокусом Xiaomi намудрила на початку продажів. Смартфон не хоче фокусуватися на основному об'єкту. То хоче, то не хоче. І це вже повторюється з року в рік не з одним Xiaomi, Poco і Redmi. чотири ка. Ситуація не міняється. Минулорічний ікс три джі ті хоч і мав аналогічний по об'єму акумулятор, але в тестуванні автономності одну годину World of Tanks Blitz і до повного розрядження в YouTube витримав всього чотирнадцять годин. ікс чотири джі ті в аналогічній ситуації показав себе набагато краще і увірвався в топ три смартфонів з результатом шістнадцять годин п'ятдесят хвилин, потіснивши вниз Redmi Note дев'ять T. А ось швидкою зарядкою на шістдесят сім ват власників минулорічного джі ті не здивуєш. Вам потрібні будуть все ті ж п'ятдесят хвилин до повного заряду акумулятора, двадцять один відсоток отримаєте за десять хвилин на проводі і майже п'ятдесят відсотків за двадцять хвилин. До якості зв'язку і роботи різних комунікацій по типу Wi-Fi, Bluetooth, ен еф сі і навігації претензій немає. Вічна проблема з датчиком наближення в цьому смартфоні у мене також присутня. Під час розмови дисплей не завжди блокується належним чином. Про стерео в смартфоні можна сказати, що додатковий верхній динамік все ще звучить помітно тихіше, ніж основний динамік знизу. Однак якість звуку знаходиться на достатньо хорошому рівні, особливо з увімкненою настройкою Dolby Atmos. Чомусь вона вимкнена за замовчуванням. Динаміки на диво звучать повноцінно та чітко, баси помітні, а спотворення високих частот і вокалу мінімальні. Сканер відбитку пальців можна назвати майже миттєвим. Він працює все так же чітко, як і розблокування по обличчю. Звичайно, якщо ви не в повній темноті здійснюєте останню дію. Я вже акцентував увагу на бистроті інтерфейсу. Це прям не типово для Xiaomi, але все-таки комбінацію M I U I тринадцять з Android дванадцять на цьому смартфоні вона оптимізувала оптимально. тринадцятка просто літає, нічим не поступаючись iOS в iPhone. Правда, робота анімації тут не така граціозна і розмірена, як в iOS. Тут все просто, чітко і швидко, без всяких викрутасів. ікс чотири джі ті є тим смартфоном, який заслуговує на рекомендації. Він має потужний чіпсет з грамотним охолодженням, який показує себе достойно як в ігровій сфері, так і повсякденному використанні. Пристойний ай пі ес-екран з частотою оновлення сто сорок чотири герци, непогану роботу камери при хорошому освітленні, тривалий час автономної роботи, швидку зарядку, гарне звучання стереодинаміків, швидкий інтерфейс і відсутність дитячих хвороб смартфонів Xiaomi При цьому в недоліки можна з великою натяжкою віднести те, що у більшості конкурентів у цій ціновій ніші встановлені о лед панелі, відмову виробника від більш захищеного скла Gorilla Glass Victus і захисту ай пі п'ятдесят три. Камери потребують допрацювання в плані роботи автофокусу, а також при зйомці в умовах з недостатньою кількістю освітлення. Ось такий в мене вийшов огляд на Poco X чотири GT. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім мирного неба над головою.